У лікарню «Охматдит» поцілила ракета української П П О. Тим часом дружина президента України Олена Зеленська придбала автомобіль «Bugatti» за чотири з половиною мільйони євро. А в Україні ціна на сіль підскочила до двохсот гривень. Т Ц К в нашій державі взялися за жінок, а у ізраїльтян з подвійним громадянством відбирають паспорти в Україні для мобілізації в З С У. А на зустрічі у Києві прем'єр Угорщини Орбан не потис руку Зеленському. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюс». восьмого липня трапилася страшна трагедія. Під час чергового ракетного обстрілу удару зазнала дитяча лікарня «Охматдит», що в столиці. Практично відразу російські медіа почали говорити, що російські ракети нанесли удар по військовим об'єктам Офісу президента України, що знаходиться неподалік лікарні.
Сегодня российские вооруженные силы несли серию ударов, таких, я так понимаю, точных и в этом смысле болезненных, по вэ пэ ка украинскому. Это были очень, это были не, не просто эффективные удары, они еще были и очень, как бы сказать, ну, с явным элементом, так сказать, демонстративности. Я бы так сказал, потому что удары по Киеву, удары, где там еще, в Днепропетровске, да, по-моему, был прилет. Говорят, по аэродрому Жуляны был нанесен удар и так далее. Это были, повторяю, это все исключительно, так сказать, по, по военным объектам.
Згодом ця версія російських ЗМІ уточнилася. Зокрема, почали говорити, що в «Охматдит» влучила одна з українських ракет систем протиповітряної оборони, які прикривають Київ.
Наши войска этим утром нанесли групповой удар высокоточным оружием большой дальности по военным тылам противника. Целями стали промышленные объекты и авиабазы вэ эс у. В Минобороны заявили, это ответ на попытки киевского режима нанести ущерб нашей инфраструктуре. Поражены объекты вэ пэ ка в Кривом Роге, в Винницкой, Черниговской, Черкасской областях. Сирены воздушной тревоги звучали в Полтавской, Днепропетровской, Кировоградской, Николаевской и Сумской областях. Серии мощных прилетов и в Киеве, где вновь попытались свалить на Россию вину за неудачную работу украинской П В О.
Минобороны отвергли обвинение Киева в том, что армия России якобы специально, целенаправленно наносит удары по гражданским объектам. Это не так.
Але усі вище згадані численні версії прокремлівських сайтів є фейковими. Насправді, головну дитячу лікарню Києва «Охматдит» було вражено російською ракетою Х сто один. Про це свідчить відеозйомка безпосередньо прильоту ракети по будівлі лікарні, на якій чітко зафіксовано зовнішній вигляд цього боєприпасу.
Відео також свідчить про те, що ракета не була підбита засобами протиповітряної оборони, а безперешкодно летіла до запрограмованої цілі. Особливістю російської крилатої ракети Х сто один є характерне хвостове оперення та наявність у хвостовій частині турбореактивного двигуна Р дев'яносто п'ять триста. Саме його чітко видно на ракеті, яка поцілила у «Охматдит». Крім того, такий заокруглений ніс повністю відповідає Х сто один. Ба більше, за словами експертів, ракета, яка влучила в «Охматдит», використовувала теплові радіолокаційні пастки, тобто йшла прицільно саме в лікарню, а не по будь-яких інших об'єктах. Про це в ефірі телеканалу «Еспресо» розповів військовий експерт, директор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії «Дефенс Експрес» Валерій Рябих.
Та ж ракета Х сто один, яка сьогодні використана, вона, очевидь, пройшла на надмалій висоті. І от перед влуча-, і перед влучанням в Охматдит, куди їй було закладено російськими терористами конкретні координати, вона зробила горку і цільовим способом потрапила в лікарню Охматдит. І для того, щоб пройти наші засоби протиповітряної оборони, вона могла використовувати оті самі теплові, теплові радіолокаційні пастки. Це такі засоби, які ракета відстрілює на своєму шляху до цілі, з тим, щоб впливати як на засоби радіолокації, так і на засоби протидії. Ті ж ракети, які мають теплові або головки, які діють за принципом радіолокації, з тим, щоб уникати ураження от на підльоті до цілей.
Таким чином, росіяни вкотре своїми фейками намагаються відгородитися від відповідальності за страшні теракти, які вони проводять в Україні. Так було з пологовим будинком в Маріуполі і так повторилося в Києві з лікарнею «Охматдит». Перша леді України стане власницею автомобілю «Бугатті» вартістю чотири з половиною мільйони євро. Таку інформацію поширюють проросійські ресурси. Вони посилаються на відео чоловіка, працівника французького офісу «Бугатті», який розповідає, що саме він показував Зеленській нову автівку за два тижні до офіційної прем'єри. Першій леді настільки сподобалася машина, що вона одразу придбала та оплатила її вартість, про що свідчить відповідний інвойс.
Елена Зеленская оказалась в центре большого скандала. Жена президента Украины купила один из самых дорогих автомобилей в мире – «Бугатти Турбийон». Как пишут французские журналисты, Зеленская оформила предзаказ на спорткар стоимостью почти пять миллионов Долларов. Bugatti планирует выпустить всего двести пятьдесят машин этой модели. И вот супруга украинского президента стала первой покупательницей. В публикации отмечается, что производитель якобы специально организовал закрытый показ гиперкара за две недели до официальной презентации.
Однак ця новина виявилася фейковою. Акаунт в Інстаграм працівника Бугатті, який першим поширив інформацію, має всі ознаки фейкової сторінки. Він містить усього чотири публікації, це стокові фото автомобілів, перша з яких була опублікована всього кілька днів тому. Проте на профіль підписано понад п'ять тисяч користувачів. Вірогідно, це боти, покликані надати більшої солідності акаунту. Після поширення новини зловмисники спочатку зробили цей профіль приватним, а потім узагалі видалили його. У мережі нам не вдалося знайти жодних доказів того, що людина на ім'я Джей Кюсбертін, працює чи колись працювала у Бугатті. Більш того, сайт франкомовного медіа Веріте Кеші, які одним із перших опублікували цю новину, був створений менше двох тижнів тому, а саме двадцять другого червня. Є всі підстави вважати, що це пропагандистський ресурс для поширення кремлівських наративів, який тільки маскується під авторитетне західне медіа. Для остаточної певності фактчекери StopFake звернулися до прес-офісу Бугатті. Директорка з маркетингу та комунікацій фірми Ніколь Аугер повідомила, що зазвичай Бугатті не розкриває персональної інформації своїх клієнтів. Однак цього разу вони вирішили зробити виняток та провести внутрішню перевірку. З'ясувалося, що Олена Зеленська не купувала ні Бугатті Турбілон, ні будь-які інші автівки цього виробника.
Bugatti Automobiles відомо про повідомлення про те, що пані Олена Зеленська, перша леді України, нещодавно придбала автомобіль Bugatti. Звіти містять нібито рахунок-фактуру з паризького салону Bugatti. Bugatti поважає конфіденційність своїх клієнтів і зазвичай не розголошує жодної інформації про своїх клієнтів. У цьому випадку Bugatti робить виняток, оскільки це неправдиве повідомлення та не відповідає правді. Згідно з внутрішньою перевіркою, пані Зеленська не є клієнтом Bugatti. Bugatti не бажає коментувати або очікувати будь-яких подальших оцінок щодо запропонованих звітів, крім того, що це фейкові новини.
Дезінформацію про так звані дорогі покупки і марнотратство Володимира Зеленського та його оточення Росія поширює багатьма мовами та у різних країнах. Подібні фейки також фіксуються у країнах Європи та Латинської Америки. В українських супермаркетах вартість півкілограмової пачки звичайної кухонної солі вже сягнула двохсот гривень. Доказом таких високих цін є відео, зняте в українському супермаркеті, де в кадрі видно такий цінник.
Соль.
Соль двести гривен, двести гривен соль. Сука, двести гривен соль.
Після поширення такої інформації StopFake перевірив, чи дійсно в Україні ціни на сіль досягли рекордного рівня. Як і слід було очікувати, інформація не відповідає дійсності. Якщо придивитися до опису на ціннику з відео, то там можна прочитати назву солі, що надійшла в продаж – «Воля». В одному з українських супермаркетів справді продається сіль із такою назвою, і вона справді коштує двісті гривень за пів кілограма. Однак така висока ціна на цей продукт пов'язана з тим, що він продається зі суттєвою спеціальною націнкою. Як пояснює продавець, кошти, отримані з продажу солі «Воля», підуть на потреби української армії.
Ми розпочали важливий проєкт, покликаний допомогти військовим захищати нашу незламну. Щоб стати його частиною, потрібно придбати ту саму сіль «Воля» із незламних шахт Соледара для себе як сувенір за двісті гривень. Тому що ця сіль – справжній скарб. Вона конвертується у еф пі ві-дрони, які відправлять нашим військовим на передову.
Якщо ж говорити про звичайну сіль, то станом на кінець червня дві тисячі двадцять четвертого року в українських супермаркетах кілограм кухонної солі можна придбати всього за тринадцять гривень п'ятдесят копійок. Низка російських телеграм-каналів поширюють відео, на якому кілька чоловіків у військовій формі кудись ведуть жінку, яка активно пручається. Т Ц К взялося за жінок. Так підписують ці дописи, маючи на увазі примусову мобілізацію до армії жінок в Україні.
Боже, та що ви робите?
Однак це відео фейк. У зазначеному випадку пропагандисти просто використали відео з іншим контекстом для створення дезінформації. Насправді на відео, що розповсюджується, знято конфлікт між жінкою та співробітниками Державної прикордонної служби України, який стався на Закарпатті. Прес-секретар Мукачівського прикордонного загону Леся Федорова у коментарі Суспільному уточнила, що інцидент стався тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року на околиці села Нижня Апша Тячівського району. Водійка мікроавтобуса «Мерседес-Бенц Віто», який стояв у черзі автомобілів на контрольному посту, виїхав на зустрічну смугу і спробувала уникнути перевірки.
Законні вимоги прикордонників жінка проігнорувала, аргументуючи свою відмову небажанням перебувати в черзі, оскільки поспішала на відпочинок. Під час спілкування із дев'ятнадцятирічною прикордонницею жінка поводила себе грубо та зверхньо, використовуючи нецензурну лексику та брудну лайку. Далі, здійснивши небезпечний маневр для життя та здоров'я військовослужбовиці, на високій швидкості втекла з місця події.
Прикордонники переслідували автомобіль, який порушив правила, і попри те, що жінка чинила опір, її затримали й доставили до прикордонного підрозділу, де склали протокол про адміністративне правопорушення за статтею за номером сто вісімдесят п'ять десять КУпАП.
Російські ресурси повідомляють, що кілька сотень громадян, які мають подвійне громадянство Ізраїлю та України, не можуть перетнути кордон, оскільки їхні паспорти відібрала прикордонна служба. Аби отримати назад документ, їм необхідно оновити дані в Т Ц К, після чого громадян можуть мобілізувати.
Громадянам Ізраїлю з подвійним громадянством та готовим паспортом необхідно звернутися в районний Т Ц К.
Однак ця інформація фейк. Фактчекери StopFake знайшли оригінал фото, яке відредагували пропагандисти. Знімок ще у дві тисячі сімнадцятому році опублікував Святошинський відділ міста Києва Державної міграційної служби України, і насправді на папірці від руки написана інформація щодо стану готовності замовлених паспортів. Більш того, такі дії прикордонників не мали б жодного сенсу, оскільки Україна не визнає подвійного громадянства. А отже, власники громадянства України та Ізраїлю у правовому полі вважаються виключно громадянами України, тому на них поширюються відповідні права і обов'язки. Тобто військовозобов'язані чоловіки з подвійним громадянством не мають права залишати Україну, це роз'яснив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко.
Формулювання, яке розповсюджується на різних ресурсах про те, що українців із подвійним громадянством тепер не випускатимуть із країни, м'яко кажучи, некоректні. Укотре можу зазначити, що в Україні заборонено подвійне громадянство.
Користувачі соцмереж поширюють фотографію прем'єр-міністра Угорщини та президента України, на якій Віктор Орбан дивиться на простягнуту руку Володимира Зеленського. Користувачі припускають, що прем'єр-міністр Угорщини спеціально відмовився вітати українського лідера, потиснувши руку, як того вимагає міжнародний протокол, і дають різні інтерпретації того, що відбувається.
З гнидою вітатись – зашквар. Орбан має імунітет від прокляття Зеленського.
Однак це фейк. другого липня прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан прибув до Києва для переговорів із президентом України Володимиром Зеленським. То був перший візит угорського політика за час повномасштабного російського вторгнення в Україну. Хоча український президент кілька разів запрошував Орбана до Києва, і такі заклики відвідати Україну звучали ще у квітні дві тисячі двадцять другого року. Тоді прем'єр Угорщини не засудив Росію за масові вбивства цивільного населення в Бучі. Натомість, за повідомленнями низки джерел, прямо заявив: покажіть нам докази, що це не інсценовано. Під час повномасштабної війни Віктор Орбан послідовно проводив прокремлівську політику. Неодноразово виступав проти вступу України до НАТО та Є С, проти санкцій щодо Росії, підриваючи зусилля Заходу з надання допомоги Україні та підтримуючи тісні стосунки з Москвою. Згідно з підрахунками Ем Зе Ес Литви, до травня цього року Угорщина заблокувала або продовжувала блокувати понад сорок відсотків рішень Євросоюзу по Україні. Зокрема, транші військової допомоги Україні з Європейського фонду миру, переговори щодо вступу України до Є С тощо.
Це спричинило погіршення відносин між Україною та Угорщиною, які й так були напруженими ще до дві тисячі двадцять другого року. Тому багато користувачів повелися на фейк, ніби Орбан міг і не відповісти на рукостискання Володимира Зеленського. Насправді для цього фейка використали стоп-кадр із зустрічі двох лідерів. Його було зроблено безпосередньо перед рукостисканням угорського прем'єра та українського президента. Переглянувши репортаж каналу «Суспільне» про візит Віктора Орбана, можемо переконатися, що угорський прем'єр потис руку Володимиру Зеленському і неодноразово. Зазначимо, що з першого липня Угорщина головує у Є С. Після візиту до Києва прем'єр-міністр Угорщини вирушив до Москви для переговорів із Путіним, хоча в Євросоюзі негативно поставилися до цієї ініціативи. Голова Європейської ради Шарль Мішель наголосив, що Орбан не мав мандата від Є С на цю поїздку. А голова дипломатії Є С Жозеп Борель повідомив, що візит очільника угорського уряду до Москви відбувається виключно у рамках двосторонніх угорсько-російських відносин. Росіяни і далі не стомлюються брехати про Україну та світ. Але чим далі, тим більше їх брехня абсурдніша та недолугіша. Ми ж сподіваємося на ваше, українці, раціональне мислення. І закликаємо не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.